Дівчатка, як я вам ще рекомендую, окремо нав'язати сірі квадратики, тоді у вас і рука однаково буде в'язати, і не буде розбіжності в розмірах квадрату. Ну, максимально однаково будете в'язати. Нав'язали сірі, тоді обв'язали всі рожевим таким. І тоді поступово біленьке прив'язуємо. Фантазуйте, робіть, як знаєте. Наприклад, у мене зараз оцей квадратик з оцей клаптик, це є рукав, тобто в мене на довжину йде 2, на ширину 3 квадрати. І я його окремо собі з'єднала і тоді приєдную до цілого кардиганчика. І, наприклад, в кардигані в мене перід йде 3 в висоту квадратика і на спинку 3. То я таки цілий такий прямокутник в'яжу із 6 квадратиків. То я їх поступово зразу зв'язала, з'єднала, зв'язала, з'єднала. І такий з 6 квадратів це є в мене вже початок кардиганчика. Потім вже я приєдную 3 спинки, і знов наступний 3 спинки і 3 ще наперед. Ну, то вже як хто хоче, але так мені зручніше і воно виходить швидше. Так, зараз покажу, як я приєдную. Бачите, я швом назовні. Мені подобається, як воно виглядає. Можна, звичайно, і ну, у мене тут кінчики ще не заправлені, можна отак, але то мені дуже гладко, мені ефектніше, коли шви йдуть назовні. Так, ми бачимо, я тут закінчила і, відповідно, аналогічно маю, ну, приблизно в те саме місце запхати у квадратику, який вже приєднаний. Не переживайте, що тут, наприклад, трошечки буде така виїмка, от, наприклад, тут з'єднала трошечки такий горб. Ну, потім, коли приєднаємо наступний ряд, якщо то буде спинка, або коли зшиваємо рукавчики, ми це все вплітаємо і воно незамітно. Так, виймаємо і пров'язуємо. Знову я тут беру за задню стінку. Ви вже просто собі придумайте, як ви робите, і робіть однаково. Можете за дві стінки петлі тут і тут, але мені воно виходить грубо, тому я беру за задню стінку цього квадрату і за дальнішню стінку того, який вже є. Вийняла, пров'язала. Знову стінку того напроти вийняла. Тобто я роблю стовпчиками не з'єднувальними, а звичайними. І легко, не затягуйте, щоб у нас шов не стягував полотна. Квадратик, він легкий, особливо тут ще в нас. І ми не маємо затягувати легенько.
На рахунок комбінацій. Я думала робити два ряди квадратів, а посередині просто в'язати стовпчиками з накидом із цієї білої нитки. Не робіть так, я спорола, тому що вона досить важка получається та полоска посередині на спині порівняно із квадратами, і ну, дуже негарно вона виглядає. Вона важка, виділяється, така ніби тверда. Тут така м'якість квадратів, а посередині така тверда планка, негарно. Так само я її хотіла робити збоку, щоб трошечки додати ширини. Так можна робити. Збоку вона більш-менш. Я зробила два ряди, ну я зараз спорола, тому що я зробила обв'язку гарно і мені ширини не треба було. Але якщо б ви хотіли додати ширини, то збоку, по бічному шву можете зробити 2-3 ряда стовпчиками з накидом. І воно гармоніює гарно, бо є обв'язка теж така. І вам додавить ширини. Воно збоку не дуже замітно, але і додає ефект. А от на спинці таких комбінацій не раджу робити. Так. І робимо до кінця. Тоді можна тією самою ниткою або цією підхопити, щоб вже косичка йшла однаково. І так всі з'єднуємо між собою. Ну, мені комбінація ниточок це просто вау. На сайті є всі нитки і багато кольорів для ваших експериментів.
І так, ви зробили рукавчик із цих 3 квадратики по ширині на довжину у мене йде 2, і нам треба його пришити. Як ми робимо? Ми зачіпляємо все маркерами. От є плечовий шов у мене, і середина цих трьох квадратів, тобто другий квадратик посередині я скріплюю із плечовим швом. Все. Це є центр, тобто, щоб я не хочу, щоб в мене тут було якихось швів на рукаві, тому я так розподілила і мені так цікаво виглядає. Тобто з плечовим швом ми з'єднуємо серединку того другого квадратика. І відповідно тут кінець і тут початок рукава, все закріплюємо, щоб коли ви зшивали, так само з'єднуєте стовпчиками без накиду, щоб ви зшивали рівномірно і гарненько. Можете ще по дорозі зафіксувати маркерами, щоб не зійшовся. Так, далі, що я робила обв'язку. І вже коли ви зробите обв'язку, тоді міряємо вже з рукавчиками і вже визначаємо, чи потрібно нам манжет на рукавчиках, чи якої довжини він має бути. Без обв'язки ви ще можете помилитись, бо обв'язка трошки спускає ще рукав. Тому обв'язуємо, хто як обирає. Зараз вам покажу, це в мене Напівстовпчики з накидом, і я брала за задню дольку, щоб виділяти ось таку косичку. Тобто вже зшиваємо і бічні шви, і рукавчики, робимо обв'язку. Я просто одну частину зробила спочатку рукава і зробила обв'язку, щоб розуміти, як в мене виходить. Ми робимо рукавчики, тоді обв'язку, і вже далі визначаємо, який манжет у нас буде для наших рукавчиків. Чи широкий просто робимо ряд чи два для краси, щоб вирівняти край, чи робимо завужений манжетик, то вже по смаку.